Всім привіт! Ви на каналі чотири вісім два. Сьогодні у нас огляд ринку. І швиденько подивимося, що у нас склалося за ситуація на, за вихідні. І спробуємо зробити якийсь план роботи. Чому якийсь? Тому що я ще нічого не робив. Трішки зранку подивився на ринок. Ем, був шортовий у мене настрій, але, але ось цей закол, який знизу був у нас. Давайте п'яту хвилинку я ввімкну. Я, в принципі, на п'яти хвилинках все шукав. Ось цей закол, після якого ми швиденько вийшли вгору, поки що мене викликає сумніви стосовно подальшого зниження. Але поки що в позиціях шортових декілька позицій відкрито. Про них писав у клубі. Ось, ну побачимо, як буде. Побачимо, яка буде тут реакція. Ми ось сюди прийшли, і тут знов формується якийсь об'єм. Тому, тому побачимо. Тому зараз давайте зробимо огляд ринку, і потім я вже, мабуть, прийду до висновку, що далі робити. І так, почнемо. Почнемо ми, мабуть, з скрінера, і хочу показати вам, чому ж я акцентую увагу на шорті. Уже я про це писав в неділю ввечері, здається, так, вчора? Вчора. Ось. І зараз, якщо ми подивимось по об'єму, то ми, в принципі, бачимо ось ця зона балансу, да, в межах там сорок вісім сорок вісім п'ятсот. Ми з неї вийшли, ось тут зверху вийшли, знизу вийшли, спроба повернутися назад, і зараз ми знову трішечки опускаємось вниз, і от зараз буде така цікава зона. Подивимося, що буде ось тут на лоях у цій об'ємній зоні відбуватися. І в нас є ось тут об'єм, тут об'єм був, ось тут навіть об'єм був, ось ніби перехай, але ціну швиденько повертають назад. І, в принципі, ось така картина, вона спостерігається на багатьох біржах. І на ВУ те ж саме, об'єми зверху, і на Мексі те ж саме приблизно, на Bybit теж гарно все видно. Ось. І тепер давайте подивимось на BitGet, те ж саме на KuCoin, ну майже на всіх біржах. Да? Про що нам це каже? Про те, що ціна прийшла в цікаву зону, швидше за все, продавця. Давайте подивимось дельту тут. Ну, от, бачите, об'єми підтверджують це нам. Тобто у нас є збільшення ось тут, окей, ми вийшли вгору, тут у нас ще раз покупці вийшли вгору, далі йдуть покупки, ціна стоїть в боковому русі, формується якийсь баланс. І ось тут ривок на покупках, але ціна не фіксується вище. Ціна швидко повертається назад, і ось тут вже починаються йти у нас продажі. Ось. І от саме цей факт того, що ми вперлися в ліміти продавця, продавець починає тут себе показувати лімітно, і покупець не в змозі пройти вище, каже нам про те, що є ймовірність як мінімум на корекцію.
Ось, тому і в мене такий шортовий настрій з вчорашнього вечора. Але ж повторюсь, тут на п'яти хвилинках оцей закол мене трішки вибиває з пантелику, але ось тут ми бачимо, що покупці не змогли утримати ту ціну, у нас знову починає активно проявляти себе продавець, і ми бачимо, що ціна все-таки потрошечку опускається вниз. А ЛОКАЛЬНО тейк у мене на сорок сім п'ятсот п'ятдесят по бітку шортовий. А глобально не дивився так далеко, я ж кажу, зранку там на п'яти хвилинках глянув швиденько, тому приблизно отам у мене тейк. Далі будемо дивитися. Також хотів би подивитися ще кількість угод. Ну, ось по кількості угод ми бачимо, що тут багато продаж зверху. Тобто, знову це підтверджує нам той факт, що в цій зоні цікаво продавати, не купувати. Хоч по дельті ми бачимо більше покупок, да? Ось, але все одно ми бачимо, що бажання продавати, кількість угод тут на продажу збільшується. Але не на всіх так біржах виглядає. От, наприклад, на Bybit тут активно купували, але ж знову ці покупки не призводять до збільшення ціни, да, або закріплення ціни вище сорок вісім п'ятсот. Тому локально все-таки, виходячи з цієї картини, я все-таки залишуся на своїй думці, що нас чекає як мінімум корекція. Ось. Ну, ось як мінімум зону цю сорок сім п'ятсот. А там будемо дивитися вже по ситуації. А тепер перейдемо до агрегованих даних і глянемо трішечки на те, що відбувається у нас з агрегованими даними. Зараз оновиться. Так, діапазон більший треба. Фрейм, давайте подивимось на тридцять хвилинці. Додамо альбіток і сітку зробимо дві. І так, що у нас є? Альбіток і альтстейбл знизу, дисбаланс. А от біточок йде зверху вниз і йде так повільно, і ось ці покупки не призводять до того, щоб індекс виходив вище. Да? Ось. І, в принципі, продажі ось тільки починаються. Якщо покупки у нас зменшуються, то продажі у нас ось тільки починають наростати, і ось ці крайніх три таких збільшення, да, вони приблизно на одному е, рівні. А тим часом ми бачимо, що покупки ось тут ніби був ривок вгору о сьомій ранку. Давайте подивимося, що це було у нас по графіку ціни. О сьомій ранку. Ага, це тут, мабуть, було так. Це ось був цей сьома ранку. Ціна зробила ніби перехай, але швиденько повернула її. І далі у нас, ось про ці продажі я кажу, що продажі, в принципі, тримаються ось раз, два і три. І все-таки очікую на якесь збільшення ще продаж по бітку. По об'ємам десять тридцять, а сьома ранку. Сьома ранку об'єм невеликий був, правильно? А це я одинадцять дивлюсь, вибачаюсь. Ось сьома ранку об'єм був, ну, в принципі, не такий вже й великий на покупках цей об'єм був, але на продажах він трішки менший. Але повторюсь, що ось по дельті ми бачимо, що продажі не зменшуються. Да? Тобто тут було продано, тут було продано, і ось тут було продано, і продажі наростають. В цей час покупки зменшуються. Тому пріоритет все-таки на те, що буде ще якась хвиля продаж. Але ж знову, я зараз в позиціях, в шортових, тому мої слова перевіряйте своїми аргументами. Взагалі, в принципі, завжди так робіть. Ну, ось тут бачимо, що ну, хочеться якусь кульмінацію продаж. На п'ятнадцятій хвилинці індекс уже формує дисбаланс. І ось хочеться якусь кульмінацію продаж. І так формується цікава лонгова ідея, можливо, буде навіть. Але б хотілося б побачити кульмінацію продаж, збільшення об'єму і захід трішечки нижче. Трішечки нижче. Ну, давайте ще годинку глянемо. Ну, по годинці все йде зверху вниз, і якби логічно продажі ось потрошку наростають. І логічно чекати індекс хоча б до балансу. А потім вже можна буде казати щось там, чи продовження руху вгору буде, чи по ситуації. Тому, як мінімум, чекаю корекцію. В принципі, притримуюсь того, що вчора казав. Ось, але побачимо, як воно буде. Ну, давайте Market Delta глянемо Z-score, мені цікавий. Так, це у нас день. Давайте тридцять хвилин. Угу, це тікери, давайте індекси подивимось.
п'ять хвилин. І що у нас є по дельті? По дельті. Так, діапазон тридцять хвилин. Давайте, давайте так, двадцять другого. Ну, ще трошечки далі. Ось так приблизно. двадцять друге. З коефіцієнт. Ну, дельта те ж саме майже, що й баланс нам показує. Іде зверху вниз. Що у нас по Z-коефіцієнту? Z-коефіцієнт якраз зараз стрельнув і формується підвищена, не формується, є підвищена волатильність по Z-скору. По Z-скору. В принципі, ми дійшли до свого такого стандартного відхилення два. Ось. Але інколи буває і майже три. Тому, в принципі, якщо ви в шортах на коротких таймфреймах і шорт тримаєте там вище, ніж сорок вісім, ну, точка входу у вас була, наприклад, ось тут ви зранку зайшли, то, в принципі, є сенс закритися. О, дивіться, ми якраз оновили трішки лой і знову швиденько повертаємось назад. Ну, ось цю ситуацію мені, можливо, це і все по зниженню, тому що і Z-score вже відхилився на два стандартних відхилення. В принципі, це його нормальний рух. Тому, можливо, потрібно прикрити позиції шортові. По графіку ціни ми бачимо, що тут прям все високо, але ж знову лінії персентилю, вони постійно змінюються в залежності від діапазону, який ми розглядаємо. Тому, в принципі, ну ось ми прийшли в цю зону, да, попереднього хаю, ну, логічно очікувати якусь реакцію, але ж знову побачимо, як це все буде. Ну, от зараз я дивлюсь, що, можливо, після стріму або скорочу позицію шортову, або ж повністю їх закрию. Так. І давайте теплову карту глянемо. По тепловій у нас зранку були ліміти там вище сорока восьми вісімсот, здається, там сорок дев'ять були і п'ятдесят. Ось вони, ось знову цей закол відбувся. Цікавий. Ця зона цікава, але я очікував, що ми трішки під неї сходимо. Ось. Ну і ось ліміти у нас на на, на, на сорок дев'ять і сорок дев'ять п'ятсот, на п'ятдесят щось є, і на п'ятдесят. Е, не факт, що їх знімуть, ось, але, але, ну, те, що писав вчора ввечері, да, в пості, в принципі, це мені цікаво є. Ось збільшення у нас покупок призводить до збільшення ціни, окей, але ось тут відбувається збільшення покупок по дельті, і об'єм збільшується, але ціна, в принципі, йде вже в такому боковому русі, без якихось нових хаїв глобальних, да? Тобто вгору йде все менше і менше. Ну, це не дивно, тому що у нас тут такі зони лімітні з'явилися. І поки що покупець показує слабість. Продаж, в принципі, великих, ось крайні було, це у нас десятого лютого було. Сьогодні у нас дванадцяте, ну, двоє, дві доби великих продаж не було. Тому, в принципі, знову мене це наштовхує на думку, що мають відбутися якісь продажі більш-менш цікаві. Аски збільшені в діапазоні п'яти відсотків, ну і не дивно, тому що ось воно все є. І давайте глянемо, ух ти, лінк росте, а я лінк шорт розглядаю локально. Так, давайте ще ефір глянемо по тепловій. Так, було зниження. В принципі, ми таки набагато нижче зайшли, ніж на бітку. Ну, прям чогось такого, ну, ось покупки падають. Ну, тут все в ефірі трішечки інша ситуація. Тут так на продажах більше все тримається, але, ну, невеликі продажі були. Дельта знову росте, але ціна вже от вперлась приблизно там дві п'ятсот сорок, дві, нижня межа чотириста сімдесят два. Ну, ось ми знову нижню межу потрогали цього балансу. Ну і побачимо, що буде далі. Ну, по бідам і аскам в діапазоні п'яти відсотків аски домінують, асків більше. Але ж знову це не заважало нам рости до сорока восьми тисяч, <laughs> коли аски домінують.
Тому ось так, от висновок, все-таки притримуюсь шортового сценарію ще. Ну, от знову ситуація така повторилася, як і зранку, закол і швидкий вихід вгору, і тут у нас закол, і знову покупець активно діє. Ну, побачимо, ось до цієї зони знову ціна прийде, побачимо, що там буде. Але поки що зранку в мене не змінилась думка, я шортово налаштований. Але повторюсь, можливо, я просто хочу бути правий, тому що в мене <laughs> відкриті угоди шортові. Якось так. На цьому все. Якщо є питання, задавайте, відповім. Так, по басу у нас нічого аномального нема. Нічого нема аномального.